Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне: в потрібний час вони зробили три важливі кроки: вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Я впевнена, що в житті будь-якої людини є моменти, коли хочеться сказати все, розпочинаю життя спочатку. Тепер все буде по-новому. І дійсно, ми любимо зміни, любимо щось нове. Ну, дуже добре, коли відбуваються якісь цікаві події. Ну, наприклад, подорож в екзотичну країну або ем, круїз на лайнері по морях і океанах. Саме про відпочинок ми сьогодні будемо відверто розмовляти із двома чарівними панянками. Це засновники туристичної агенції Грінвіч-Тур Тетяна Кравчук та Наталія Кротік. Доброго вечора. Дуже приємно бачити таких гарних дівчат в себе в програмі.
Добрый вечер.
П'ять років в цьому році виповнюється з дня заснування Грінвіч-Тур. Наскільки, от, Тетяна, змінилися мотивації, тенденції відпочинку? Де сьогодні люблять відпочивати? І взагалі, які нові напрямки ви можете запропонувати?
Ну, скажем, очень изменились сейчас потребности наших туристов. Если раньше все отдыхали стандартно в Турции, в Египте, в Болгарии, это в основном страны, которые больше всего посещали украинцы, то на сегодняшний день все ищут экзотические направления, новые туры, все совсем по-другому, чем дальше улететь. Это Доминикана, это Таиланд, это Шри-Ланка и так далее. То есть сейчас Турция, Египтом, Болгарией никого не удивишь. Сейчас все хочется что-то такое, кто, кто, вот, кто куда не ездил, все направления хотят попробовать. Действительно, Гринвич-Тур уже, слава богу, пять лет как существует. Всегда мы стараемся угодить нашим туристам, всегда стараемся, чтобы все были довольны своими поездками. Относимся к каждой поездке как, как к своей родной. То есть мы хотим, чтобы всем было комфортно и удобно, так как это было бы удобно нам. То есть мы подходим к тому, что так, как бы мы ехали отдыхать. А по направлениям хочу сказать, что люди в основном сейчас выбирают экзотические страны, что-то новенькое, интересное. Таиланд, Шри-Ланку, Доминикану, Мексику, что-то такое, да, совсем, просто здесь как бы вот что-то совсем неизведанное, там, остров Маврикий, вот где-то что-то слышали и обязательно надо уже туда поехать.
Аляска.
Потребности вырастают. Одни люди ищут более дешевые туры, а другие ищут более интересные и сложные.
Наталя, ну, на сьогодні досить таки популярним є влаштовуватися на роботу за кордон. Я знаю, що Грінвіч-Тур цим займається, ну, зокрема, це робота на круїзних лайнерах. І люди інколи помиляються, думають, що з нашого міста це нереально. От розкажіть, наскільки це є реально?
Так, справді, цей напрямок відносно новий в нашій роботі, хоча ми вже працюємо по цьому напрямку вже років три тільки в Кам'янці-Подільському, і вже досить багато людей від нас поїхало, молоді. І зараз ми чим задоволені, що е, якщо раніше ми багато давали реклами, розповідали, то зараз нам вже майже цього не потрібно, тому що вже ті люди, які їздили, які працювали, приїжджають у відпустки і розповідають своїм друзям, своїм рідним, близьким. І, звичайно, це найкраща реклама, так? То, коли ми можемо довіряти своїм рідним, близьким, коли це ми можемо перевірити, ну, зовсім з перших уст дізнатися про це. Окрім того, коли ми починали цей напрямок, також ми не розпочинали просто так. Спершу ми повідправляли всіх своїх родичів, близьких, самі колеги наші також відпрацювали на круїзних лайнерах. Тому, я думаю, люди можуть відчути, що ми ділимося досвідом, не просто якоюсь інформацією отриманою, а саме власним досвідом. А це працює найсильніше, так? Хочу також наголосити на тому, що зараз досить популярна серед студентів програма Work and Travel «Працюй і подорожуй», яка пропонується і в університеті, і іншими фірмами нашого міста. Ось, хочу наголосити на певній різниці між нашою програмою і цією. Вона полягає перш за все у тому, що наша робота є постійною, легальною, і вона налаштована на те, щоб люди працювали, подорожували, знайомились, відпочивали, от, і все робили, покращ...
Заробляли кошти.
заробляли кошти, так, навчалися також, тому що вони проходять там ряд тренінгів, як працювати у сфері обслуговування, в тому ж самому ресторані, чи то хаускіпінг напрямок. От, і покращують знання мови, вивчають багато людей, хто приїжджають уже після першого, другого контракту, вони розмовляють не лише англійською мовою, а ще іспанською, італійською, німецькою, як правило. От. Тому я, я рахую, що на сьогоднішній день, ну, при таких обставинах економічних в Україні, коли м, досить важка ситуація в нас з робочими місцями, так, з достойною заробітною платнею, що молоді люди не мають змоги себе реалізувати як слід. От. Тому це дуже гарний для них е, шанс, так, е, поподорожувати, отримати певний досвід, покращити знання мови, розширити свій кругозір, от, набратися досвіду, навіть заробити той певний стартовий капітал для того, щоб якось продовжувати своє е, життя.
Вихід.
Багато хто після подорожей або е, починають вчитися у тих вузах, яких вони саме хотіли, бо вони вже мають кошти, або е, так само починають якийсь власний бізнес. А іноді хтось і виїжджає за кордон. Абсолютно легальні, контрактна робота у нас. Е, з приводу безпеки ми готуємо до подорожей, ми е, готуємо до тренінгу, е, проводимо певні тренінги і проводимо співбесіди.
І ви готуєте до подорожі
Так? Готуємо до співбесіди з, з, безпосередньо з роботодавцями.
з Майамі.
З Майамі, так. Тому люди наші підготовлені, їм легше це дається, ніж якщо б вони до цього йшли самотужки.
Тетяна, от наскільки дорожче відпочивати в європейських країнах, аніж в якихось екзотичних, якщо порівнювати?
Здесь очень сложно сравнивать, потому что Европа на самом деле дешевле получается из-за того, что нам ближе в Европу. И в основном в Европу едут на машине или это автобусные туры. Поэтому это в конечном результате получается дешевле, потому что в экзотических странах дешевле получается сам отдых, но очень дорогой перелет. Перелет занимает процентов семьдесят-восемьдесят от стоимости путевки, поэтому экзотические туры однозначно дороже, чем Европа. Ну, единственное, что э, выигрывают, конечно, те, кто наперед бронирует билеты. Чем раньше забронированы билеты на экзотические туры, тем дешевле они стоят. Чем ближе к дате, тем дороже вы заплатите за билет. Это касается в основном еще и праздников, особенно новогодних, рождественских праздников, майских праздников. То есть все эти даты, как правило, в два раза дороже, чем обычно.
Наталя, от багато хто хоче кудись поїхати в якусь нову країну, ну, зокрема, візьмемо Європу. І всіх лякають от відкриття віз, що це дуже багато клопоту з цьому. Ви надаєте підтримку от стосовно відкриття віз?
Так, справді, Леся, сьогодні, на жаль, ситуація в Україні знову ж нелегка з тим, щоб зібрати документи для відкриття будь-якої візи. Тому і ми цей напрямок продумали з метою, щоб полегшити людям життя, оскільки збір документів, пакету документів займає досить багато часу. От. І людям, якщо вони стикаються з цим вперше, то майже не під силу зібрати. Це вимагає у них багато часу, непорозуміння і таке інше.
Тому прийшла така нам ідея все-таки людям допомагати у цьому, і ми готуємо цілий пакет документів для подачі в те чи інше консульство. І зараз можу сказати, що відпрацювали алгоритм, що можемо відкрити візу в будь-яку країну світу.
Тетяна, ну сьогодні ні для кого не є таємницею, що жити досить таки складно матеріально і багато людей заощаджують на самому необхідному. От відверто, стосовно відпочинку. Стали на цьому економити наші люди чи навпаки, розуміють, що життя одне і треба яскраві враження?
Жизнь, конечно, одна, и все мы хотим прожить ее ярко и красочно. Но, скажем так, раньше плюс-минус ценовой политики все мы были одинаковы. Было процентов десять людей, которые хотели дорогие туры. Сейчас все очень изменилось, и пятьдесят на пятьдесят люди, эм, скажем так, вот рассеялись, то есть одни хотят более экономные туры, потому что все-таки время достаточно непростое сейчас, и очень сложно стало зарабатывать деньги на самом деле. А другая половина достаточно хорошо себя чувствует. А вот что-то среднее вот пропало. То есть ценовая политика средняя, она, увы, исчезает понемножку. То есть популярна Болгария, потому что это более дешевые туры. Популярна экзотика, потому что это туры дорогие. А вот что-то среднее, увы, сейчас очень редко востребуемо. Эм, Мы ездим в рекламные туры, все наши сотрудники, то есть и мы с Наташей, и люди, которые у нас работают, мы постоянно ездим в рекламные туры и смотрим отели. Не, и в первую очередь не дорогие, а наоборот. Сейчас, так как в стране действительно не все так просто, и кризис уже какой год, мы смотрим в первую очередь отели более простые и более дешевые для того, чтобы среди вот этих множества этих отелей выбрать самое лучшее за минимальную цену. Вот это самое главное. И, естественно, мы смотрим, конечно, дорогие отели для своих ви ай пи-клиентов, для того, чтобы они были уже максимально довольны за те деньги, которые они тратят. Потому что каждый на сегодняшний день считает каждую свою копейку.
Наталія, я знаю, що Грінвіч-Тур був одним із спонсорів параду наречених, який відбувався у нас у місті. І взагалі ви багато працюєте в напрямку реклами.
Так, справді, нещодавно відбувся парад наречених, на якому ми виступили генеральними спонсорами. Ми дівчатам, які зайняли перші місця, дарували поїздки до Парижу та до Праги. От. Я рахую, що це справді вимога часу, нам і насправді самим цікаво приймати участь у таких заходах. І, ну і реклама в якійсь мірі, що є необхідністю для того, щоб виживати у теперішній час такий конкурентний. А взагалі Конкурен... Конкуренцію я взагалі досить гарно відношуся до конкуренції і за здорову конкуренцію. От, і основне наше кредо – працюй для людей, стався до них так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. На цьому ми і виграємо.
Ну, я, наприклад, довіряю вашому агентству, тому що я знаю, що ви постійно відвідуєте рекламні тури. Ви там були і ви можете реально сказати картину. Я не розумію цих туристичних агентств, які повідкривалися, і жодного разу їх засновники ніде не були.
Так, справді, бо найкраще, коли ти ділишся власним досвідом. І це люди, як правило, відчувають. Коли ти щось прочитав і розповідаєш, а інша справа, коли ти бачив і можеш розповісти своє ставлення до того чи іншого моменту. Це людей спонукає, це людей заспокоює, подає їм надії і заставляє їх довіряти.
Тетяна, я знаю, що ви не просто турфірма, це Грінвіч-Тур, в першу чергу, це мережа туристичних агенцій. Е, ідея, коли виникла створення от мережі і взагалі наскільки це покращило роботу?
Действительно, Гринвич Тур – это сеть агентства, э, это сеть агентств. Первоначально, когда мы задумали с Наташей открыть туристическую фирму, мы думали открыться самостоятельно или все-таки войти в сеть. И я думаю, что это было очень правильное решение, что мы действительно сеть агентств. Почему? Потому что на сегодняшний день показывает практика, что мелкие агентства, они просто не смогут выжить, потому что все мы поставлены в такие условия, что у кого маленькие продажи, э, туроператорам просто неинтересно с ними работать. И они имеют самые эм, такие слабенькие условия, то есть они не делаются неконкурентоспособными. Чтобы сейчас конкурировать, надо действительно иметь, иметь большой объем продажи. Ну и, скажем так, очень сложно сейчас выходить из всяких ситуаций с туристами, потому что форс-мажоров бывает много. И когда это сеть, мы действительно можем оказать помощь, мы можем э, поддержать друг друга. Это и юридическая, и финансовая помощь. Поэтому намного легче, когда это сеть. Когда ты один, ты один на один, и сложностей намного больше. Вот сейчас открылось в этом году, открылось еще одно агентство Гринвич Тур уже в Новой Ушице, это наш филиал, совсем молоденький. Почему Новая Ушица? Потому что, во-первых, у нас очень много туристов с Дунаевец, это наши постоянные клиенты. И теперь уже они могут бронироваться как через Каменец, так и через Новую Ушицу. И вообще из окружных сел, поселков очень многие люди уезжают все-таки уже через Каменец-Подольский. Если раньше это был Хмельницкий, Черновцы, то есть люди ездили туда, сейчас они уже едут в Каменец. Мы, конечно, этому очень рады, тем более, что Очень хорошо, когда уже даже маленькие села, какие-то поселочки, что они уже тоже начинают выезжать. Пусть это какие-то минимальные туры, пусть это там трех-четырехдневные туры в Европу, пусть это Болгария, но тем не менее все равно люди стараются сложить эти денежки и хотя бы раз в год повезти семью отдыхать.
Тетяна, ну зараз багато хто шукає відпочинок по інтернету. Відверто, що ви думаєте з цього приводу?
У меня это в первую очередь вызывает улыбку, потому что мы живем в чудесной стране Украина, но у нас абсолютно нет никаких гарантий и законодательства, что касается отдыха по интернету. То есть человек, который выбирает тур по интернету, он несет полную ответственность за это. И, конечно, материальную, потому что, как правило, часто люди проплачивают деньги наперед. Увы, они абсолютно перед законом не защищены ничем. Потому что очень часто бывает, когда люди приезжают на место, а никто их не ждет, никто не говорит ни о каких выплатах, абсолютно ни с кем они не могут даже в чужой стране поспорить, потому что там, пожалуйста, обратиться в полицию надо иметь документ. Вот документа как раз у них нет. Поэтому, к сожалению или к счастью, не знаю, мне кажется, что Украина еще очень долго не будет готова до тех пор, пока это будет на государственном уровне не приняты определенные законы, когда мы действительно будем защищены, если мы будем бронировать самостоятельно. Есть процентов, наверное, может пять, это, это, наверное, я уже даже переборщу, и, наверное, это действительно большие города, когда люди уже готовы отвечать самостоятельно. У нас действует такой принцип: я хочу спросить тебя, а в компьютере не с кого спросить. То есть это, да, это есть риск в этом, да.
Так, це досить ризиково.
И когда человек подумает, он переплачивает там процентов десять, например, или пятнадцать агентству, или да, но люди хотят, вот действительно, у нас люди хотят, чтобы занимались вместо них.
За спокій, за комфорт.
У нас никто не хочет брать на себя ответственность, вот это самое главное. Туристы хотят отдыхать, а не думать о том, что они будут делать в другой стране. И повести туда семью, и даже вот, допустим, глава семьи, даже там, допустим, мужчина, да, забронировал, он не хочет отвечать перед своей семьей, почему там где-то на отдыхе что-то не состыкуется. Они хотят, чтобы это сделали вместо них.
Е, Наталя, досить провокаційне питання. Ви з Тетяною разом вже працюєте п'ять років. Ну, це відколи була створена туристична агенція Грінвіч-Тур. А побутує думка, що вродливі успішні жінки не те, що не можуть працювати і товаришувати тим більше. Ось відверто. Як у вас так склалося, що ви є і подругами, і колегами?
Насправді ми також цінуємо це і дорожимо, що нам це вдається.
Е, Але основний момент в тому, що в ході, звичайно ж, виникає багато різних проблем, е, різно, багато спірних якихось питань, да? Але вирішуючи їх, ми спираємось, напевно, на основних такі три кити. Це взаємодовіра, взаємоповага, доброзичливість, на чому і тримаються доброзичливі стосунки, співпраця, плідна співпраця. Ми займаємось те, що нам подобається. Ми доносимо до людей те, чим би скористалися самі. От. Саме це нас спільна мета об'єднує, я думаю. Ось. І я думаю, на цьому і зародилася наша і дружба.
Тетяна, що б ви хотіли, і Наталія, звісно, що б ви хотіли побажати тим, хто сьогодні дивиться нашу програму, тим, хто збирається на відпочинок, тим, хто ще не наважився ризикнути і забути про Одесу, Крим, а поїхати і дійсно отримати від задоволення від відпочинку?
В першу чергу хочеться людям побажати можливостей, щоб вони мали і матеріальні можливості, і інші всі можливості, щоб вони відпочивали, подорожували і отримували задоволення від життя.
Я хочу сказать, что все мы в жизни живем какими-то надеждами. Отдых – это огромный праздник. Это настолько, как феерия. Полгода мы планируем отдых, потом мы отдыхаем, это для нас просто восторг. Потом мы еще полгода вспоминаем наш отдых. Я хочу пожелать всем, чтобы вы побольше отдыхали, чтобы вы проводили время со своими семьями, со своими детьми. Это же настолько, ну, это настолько незабываемо. Те деньги, которые мы тратим на какие-то вещи, это всего лишь вещи, а это ваша жизнь, это ваши воспоминания, это, это ваши эмоции, это радость, это счастье. Поэтому отдыхайте и оставайтесь с нами.
Вместе с Грінвіч-Тур.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Я хочу, щоб ви все ж таки усвідомили, що живемо ми на цій землі лише один раз. Тому не відмовляйте собі в нових враженнях і цікавих подорожах. До побачення! Хай вам щастить!